Кількість людей, що потребують допомоги на Донбасі, за останні 2 місяці зросла втричі. Ситуація ускладнюється зростанням цін та відсутністю грошей. Єдине, що рятує, – гуманітарна допомога. У Донецьку волонтери видали двохмільйонний продуктовий набір штабу Ріната Ахметова. Його отримала пенсіонерка, якій невдовзі виповниться 90 років. Про масштабну гуманітарну підтримку мирних мешканців розповість Юлія Міншакірова.
Стали нашим двухмиллионным благополучателем.
Пенсіонерка Пелагія Дединістова не виходить з дому, хворіє. У 89 років жінка залишилася без пенсії та заощаджень. Дітей та інших родичів немає. Єдине, що дає можливість виживати – гуманітарна допомога, яку жінка отримує щомісяця. Саме Пелагії сьогодні доставили двохмільйонний продуктовий набір штабу Ріната Ахметова.
Я, если бы не было, я не знаю, как бы жить, если бы я ходила. Ну, вы поняли, ходячая была. Я б пошла в институт, и мне бы дали там помощь какую-то, да.
Допомогу волонтери штабу доставляють пенсіонерці адресно. Окрім продуктів, привозять і аптечку для людей похилого віку.
Видите, какой я ходок.
Гуманітарна допомога – це остання надія не лише для Пелагії, а й для сотень тисяч пенсіонерів та інвалідів у Донецькій та Луганській областях.
Вы что, а как бы я жила? Я бы даже. Ой, это. Не плачь, Полька. Это я к себе обращаюсь.
Пункти роздачі допомоги Ріната Ахметова працюють як у Донецьку, так і у інших містах на підконтрольній та непідконтрольній Україні територіях. У продуктовому наборі, вага якого 14 кілограмів, найнеобхідніше – тушкованка, консерви, крупи, борошно, макарони, олія та солодощі. Пенсіонерці Вірі Стасік пакунка вистачає на кілька тижнів.
В принципе, если на одного, можно протянуть и месяц. А с такими ценами это будет неоценимая помощь.
Продукти у Донецьк не постачають вже третій тиждень. Машини з товарами не пропускають на українських блокпостах. Те, що на полицях магазинів, зі складських запасів та від місцевих фермерів. А за останні дні ще й ціни підскочили майже вдвічі.
Сумасшедшие. Очень сумасшедшие. Взвинтились, взлетели.
За счет чего живете?
За счет пайка.
2 мільйона продуктових наборів, які роздав людям штаб Ахметова, це допомога для 700 тисяч родин. Для порівняння, цієї кількості провізії вистачить, аби протягом місяця забезпечити їжею мешканців таких міст, як Дніпропетровськ або Одеса.
Мы понимаем, что 2 миллиона – это, с одной стороны, очень много, но на фоне той гуманитарной катастрофы, которая наблюдается на Донбассе, мы все понимаем, что программу нужно продолжить и продолжать ее до момента урегулирования конфликта. Такую задачу ставит перед нами Ринат Ахметов.
Цього тижня до Маріуполя та Донецька вирушать дві колони 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова з допомогою для дорослих та дітей. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».